З перемогою Трампа на виборах США 10 найбагатших людей світу збагатились ще на 64 мільярди долари США за одну добу. Серед мільярдерів Ілон Маск, Марк Цукерберг, Джеф Безос, Уоррен Баффет, Білл Гейтс та інші. Збагачення їх викликано ростом акцій на фондовому ринку, американських акцій, адже очікується, що Дональд Трамп після повернення до Білого дому почне реалізовувати програму зі зниження податків та зменшення регулювання. Зокрема, Ілон Маск розбагатів на 26 мільярдів доларів. Нагадаю, він витратив на передвиборчу кампанію 118 мільйонів доларів. Він один з 49 мільярдерів, які висловили підтримку республіканцю.